Наш бізнес в Сумській області потребує посиленої уваги і підтримки. За тих умов, коли в нас повітряні тривоги тривають понад двадцять годин, то, звісно, всі, хто утримують бізнес, формують бюджет, це ті, хто завдяки кому наша громада, наша Сумська область живе.
Завод Кобзаренка є виробником номер один тракторних причепів в Україні. Маємо стратегію розвитку. Наступного року плануємо приріст плюс двадцять відсотків. Збільшуємо відсоток експорту, працюємо над розвитком нових ринків. Ціль – це як мінімум одна-дві країни на рік.
Ми займаємося вирощуванням всіх практично сільськогосподарських культур. Ну, є основні – пшениця, ячмінь, соняшник, кукурудза. В нашому підприємстві працює біля ста людей.
В цьому році, окрім фінансових програм підтримки бізнесу, ми, завдячуючи нашим аграріям, розробили і затвердили пілотний проєкт «Статус постраждалого підприємства». Так само, чуючи потреби бізнесу в першу чергу, маючи можливість, ми застосували диференційовану повітряну тривогу, що дало змогу нам не охоплювати всю Сумську область, а виключно в межах районів визначати в разі наявної безпеки. Дуже важливо на системній основі проводити цей діалог, аби особисто від людей почути їхні проблеми, питання, які потребують уваги влади, як обласного рівня, так і органів центральної виконавчої влади.
Постійно стараємося відвідувати всі можливі зустрічі і спілкуватися з владою, і це дає свої результати. Область реагує на наші запити і підтримує нас по нашим проблемним питанням.
Дивлячись тим, як тільки починалися військові дії, як бронювання зовсім не було, а зараз ця процедура стала більш доступною, більш прозорою. Останнє бронювання ми вже отримували без всяких великих тяжб. Ці зустрічі доказують, що все-таки набагато легше нам стало спілкуватися з владою і працювати.
Озвучені ті програми, які будуть і вже в двадцять шостому році на підтримку бізнесу, і почув ті питання, які потребують уваги і винесення на рівень держави.